Державне бюро розслідувань двадцять восьмого жовтня повідомило про підозру заступниці директора ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира.
Слідчі зібрали докази і повідомили жінці про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році, у тому числі шляхом представлення збройної агресії Російської Федерації проти України як внутрішнього громадянського конфлікту, а також виправдовуванні та глорифікації осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році. За частиною першою статтею чотириста тридцять шостою прим. два Кримінального кодексу України.
Справу розслідували у Службі безпеки України в Житомирській області. За словами речниці Ірини Мартинюк, підозрювана у розмові із колегами підтримувала рішення президента Російської Федерації про повномасштабне вторгнення до України.
Вона відкрито повторювала проросійські маніпулятиви, лозунги, наративи, у тому числі про те, що тимчасово окуповані території Донецької, Луганської областей, а також Крим, ніколи й не були українськими, нібито вони належать Російській Федерації по праву. Крім того, у квітні-березні цього року поблизу розбомбленої школи у Житомирі посадовиця звинувачувала у її знищенні самих же українських захисників, а також владу України.
Зараз триває досудове розслідування. У Д Б Р клопотатимуть у суді про взяття підозрюваної під домашній арешт та усунення її від посади. Керівник ліцею коментувати Суспільному відмовився.
Взагалі, поки йдуть досудове розслідування, від будь-яких коментарів я утримуюсь. Дякую.
Зовсім нічого не будете говорити. Можливо, ви усунете її від посади.
Все, все, все.
Матеріали у справі підозрюваної розглядатиме суд. Якщо її провину доведуть, то їй загрожуватимуть виправні роботи сроком на два роки, арешт на шість місяців або позбавлення волі на три роки. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.